Апостол Павло дає пояснення: коли живете за тілом і душею, тоді немає сили перемагати сатану, тому що ви раби гріха. Коли між вами сварки, розділення, блуди, там, де є ідолопоклонство, жадоба до наживи, мамона, там є рабство гріха, а значить і рабство сатани. Такі царства Божого не успадкують. Життя за тілом у гріхах з неправильними помислами – це мертве тілесне християнство. Адже народження від Бога не грішить. І вас, що мертві були через ваші провини, гріхи, в яких ви були і колись проживали за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю через